Алісум скельний, багаторічний. Я ще не вела тоді свій канал, вирощувала із насіння. Нічого не розуміла, виростила дворічник. Ну, а я не розуміла, що таке дворічник. Перший рік він не зацвів, <laughs> але багато було, я половину ще його й викинула. Добре, що трошечки лишила, і він самонасіявся. І коли я побачила його квітування на наступний рік, я була в шоці, просто краса неймовірна. Алісум скельний, багаторічний, заквітовує на другий рік. Але якщо вже у вас він є квітучий, ось ви купили кущиком, він доволі дешево, ну, у нас то дешево, він самонасівається і йде постійне таке оновлення кущів. Ось. Дуже прекрасний багаторічник. Рекомендую йому всім в садочок, просто окраса садочку. Арабіс махровий, початок травня. Ось. Прекрасний, пречудовий. От. Я так рахую, що це квіти березень, квітень, травень, квітування. Багаторічники, березень, квітень, травень, в залежності від погоди. Ось. І ще один ґрунтопокривник обрієта, фіолетова. Також квітування квітень і захвачує ще травень. Ну, чи початок березня. Ну, взагалі-то квітує 2-3 місяці в залежності від погодних умов. Все залежить від погоди. Але можна назвати це багаторічник, також мій улюблений, який квітує на сонячній гряді і зростає, і березень, квітень, травень, в залежності від погоди. І арабіс звичайний, білий і рожевий, вже відквітовує, це квітка березня і квітня. А так вона наразі вже в травні практично квітування закінчується. Це квітка березня і квітня. Просто красуня. Ґрунтопокривник. Не знаю, зимою він в мене був вічно зелений, можливо, якщо сильний мороз, можливо, десь щось воно пропадає, у мене не пропадало. Просто пречудово. Також він може зростати ось і на тіньовій гряді арабіс, заквітовує пізніше і квітне довше, тому його можна саджати і так, і так, но масове квітування цих всіх квітів, що я показала, багаторічників, які квітують найбільше березень, квітень, ось і деякі трохи травень, це на сонячних грядах. Просто неймовірно красиві квіти, які ось я б занесла до квітування багаторічники березень, квітень. Флокс шилоподібний.
Також окраса посухостійкої гряди, сонячної гряди. От, прекрасний ґрунтопокривник, багаторічник. Взимку також він зеленим є. Дуже прекрасна і гарна квітка. Кольорів неймовірно багато, але чомусь тільки приживається гарно цей фіолетовий. Обрієта малинова. Також прекрасний багаторічник, який квітує до травня місяця і ще захоплює ось травень, але вже починає відквітовувати. Ось так тут флокс і прекрасний доронікум, який прикрашав 2 місяці. Березень, ще не квітли навіть цибулькові тюльпани, квітень, і ось в травні він починає вже все відквітовувати і закладати своє насіння. Але прекрасний, прекрасний багаторічник. Багаторічник, можна сказати, березня, квітня. По травень вже вигляд він має не такий. Ось. І, звичайно, іберіс. Іберіс – це просто краса. Також квітування в залежності від погоди, але більше масове квітень, ось травень. Взимку оці листочки просто причудові, зелено-червоно-фіолетові. Ось такий прекрасний на посухостійкій гряді, на сонячній гряді він квітує прекрасно. Ну, хоча, звісно, що вони люблять ці всі квіти полив, ось, але і люблять і сонечко. Тому вони зростають це на сонячних в мене грядах, квітничках. Ну і ще, звісно, примули, які в мене практично вже всі відквітли. Це березень, квітень. Ось причудові, прекрасні наші примули. Ось, але, звісно, вони полюбляють більше вологу і напівтіньові гряди. Ось, вологі і напівтіньові. Можливо, навіть і тінь більше. Ось так. Або, якщо, ще ж кажу, більш сонечко, то треба гарний дуже полив. Ось де більше в мене більша тінь, квітування лишається довше, і більш таке воно масове, і тут більше вологі. І ось така в мене прекрасна, причудова, також в тіні. От, бачите, вона гарно зберегла свій окрас і ще трошки проквітує початок травня.
І відквітовує також така ярко-оранжево-жовта примулка. От. Але тут більш сонячна гряда. Все ж таки я б їх віднесла до полутіньових рослинок. Ну, у мене таких дуже мало, тому я вже віднесла їх в це відео, де сонячні, ну і в кінці напівтіньові, вологолюбиві. Ну, в принципі, вони всі вологолюбиві, окрім флокс. Флокс шиловидний, він не дуже так любить вологу. Якщо, наприклад, він замокає, він взагалі пропадає. Ось такі прекрасні рослинки, багаторічники, які квітують березень, квітень і початок травня. Ну і закінчу це відео прекрасними маргаритками, які ростуть на сонці, в мене в траві, насіваються самосівом, надпрекрасні, пречудові квіти, квіти багаторічники. Також вони є різних кольорів. Сонячні, прекрасні, пречудові квіти, над якими кружляють наразі бджілки. Ой, а ще ж як я могла забути про цю окрасу свого садочку, яка вже наразі практично відквітовує. Квітування було практично там початок березня, мабуть, тільки заложив бутони, і цілий квітень він квітував, і ось початок травня. Ось в міні-рокарії. От тут він у мене на сонечку. Любить він сонечко. Ось така прекрасна квітка, як я могла за неї забути. І, звичайно, що морозник. Вони є різні види, але у мене він як почав квітувати, я не знаю, ну, у мене пізніше, мабуть, з початку березня, і ось травень ще деякі квіточки доквітовують. Деякі вже закладають насіння, деякі вже гарно заложили насіння, ось, але ще початок травня є квіт. Получається, що вона квітує березень, квітень. У мене морозник, грядка, це, можна сказати, більш сонячна, ну, напівтіньова, ну, влітку вона в мене тут більш сонячна. Ось, а навесні напівтіньова. Але він мене, ну, навіть коли влітку тут, можливо, що я її гарно поливаю, тому він себе почуває на цій гряді дуже добре. Тому тут морозник, я навіть не знаю, до якої квітки віднести, що вона любить, ну, скоріш всього, десь на півтінь. І, ну, нормальний полив також, бо цю гряду я гарно поливаю, і він у мене пречудовий.
І, звісно, що медуниця, окраса садочку, є різні сорти з березня по, дивіться, по травень. Це вже вона закладає насіння, останні квіточки. Потім вона нарощує величезні листочки, які є окрасою садочку постійно і взимку. Просто прекрасна, пречудова рослина. Я саме про цю медуницю, можливо, якісь сорти більш тендітні, лагідні, я не знаю. Я саме про цю, яка в мене медуничка. Просто прекрасна, пречудова. Зростає і на сонці, і на півтіні, але вологолюбива. Вологолюбива.